Мої вітання усім, хто дивиться телеканал «Ритм», на часі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про те, що до Рівного нарешті прийшла весна і як рівняни будуть відпочивати у рівненських парках. Наразі гість у нашій студії Андрій Черепанов, директор Державного комунального підприємства міського об'єднання парків культури та відпочинку. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня, Наталя.
1 травня вже розпочинається відкриття сезону у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Чи готовий парк прийняти гостей?
Ну, незважаючи на неприємні несподіванки, зокрема, недавній буревій, ви знаєте, взагалі цей рік почався, багато днів було несприятливої погоди.
Ми дуже довго чекали весну.
Да. Так, але основні заплановані роботи ми зробили. А саме провели обрізку в лютому, близько 5 гектарів. Прибрали парк майже на 95% парк прибраний від листя. Посадили ряд дерев, красили лавочки, поміняли брус на лавочках. Ну, на даний момент можна вважати, що на 90% закінчена підготовка по атракціонної техніки. Проведено ряд робіт випробувальних, підкрасили, само собою. В принципі, на 1 травня ми готові прийняти людей. На 11 годину запрошуємо всіх.
А чи не страшно в новому сезоні буде проводити час, гойдатися на тих гойдалках, які ще за радянських часів були встановлені? Ну, я маю на увазі насамперед колесо огляду. От, чи можна буде на ньому так само кататись, чи воно, його колись називали аварійним навіть, як з ним справи?
З колесом ми пройшли перевірки. На даний момент перевіряємо сам агрегат, мотор. От, тобто можна вважати, що колесо в справному стані. Без проблем ми запустимо його, без проблем запрошуємо обов'язково погойдатися, бо це один з найкращих атракціонів.
Дякую, спробуємо. Скажіть, будь ласка, під час відкриття сезону паркового буде проводитись благодійний ярмарок «Прийшла весна». Він буде проводитись, наскільки мені відомо, на підтримку української армії, будуть передані кошти. Ось, які там будуть заходи, що буде цікаво?
До нас звернувся благодійний фонд «Руєвіт» відомий. Звичайно, ми приймаємо участь у тому, робимо все можливе, щоб зібрати певні кошти для наших воїнів. Обов'язково на благодійному ярмарку будуть присутні Майстри, які власноруч виготовляють вироби з дерева, наприклад, будуть різноманітні вироби, різноманітні майстри будуть представляти свої унікальні роботи. От, а від продажу тих робіт, тих виробів, звичайно, буде відсоток перераховуватись для воїнів АТО.
Дуже хороша справа. У вас було взагалі багато дуже цікавих проєктів, наскільки я пам'ятаю. Це і ями з добривами, так, листя. Як вони дали свої результати? Ви маєте якийсь уже досвід?
В нас проходить експеримент. Той рік ми заклали невеличку діляночку в себе на хоздворі. Очікуємо серпень, вересень, очікуємо 90% готового добрива, а саме торфу від того листя.
Говорити ще рано поки, так, про результати.
Побачимо, скільки часу той процес займе, але в будь-якому випадку ми цей проєкт будемо продвигати, розробляємо певні бізнес-плани на даний момент. І я думаю, що будемо просити у влади допомоги у втіленні того проєкту.
Це дозволило навіть на вивозі листя зекономити, так ви колись розповідали в рівненських ЗМІ.
Так, багато міст в Україні, зокрема мер, чи не помиляюсь, Черкас, за містом має таку ділянку, де все листя складують там, засипають, воно перегниває. Тому те, що я планую, я хотів би його реалізувати.
Хороші проекти. Скажіть, будь ласка, а як стосовно інших? Наприклад, от я знаю, ви висаджували кущі у вигляді їжачків, різні такі от приємні штучки. Ви обіцяли рівнянам інтернет в центрі парку на фонтані в народі названого стоматологом. Ви це зробили, наскільки я розумію, інтернет є.
Так, інтернет є. Люди нехай знають, що можна приходити в район центру парку, це навколо фонтану стоматолога, і біля літньої естради ловить Wi-Fi.
Безкоштовний Wi-Fi. А скільки метрів там він ловить?
Ну, так, якщо взяти загальний радіус від фонтана, напевно, метрів з 30 точно.
Угу. Тобто можна приходити, сидіти.
Можна приходити з ноутбуками, сидіти, робити свої справи.
Дуже приємно, коли люди дотримують своїх обіцянок.
На майбутнє плануємо зробити в зоні атракціонів таке саме. Так що зручності будуть, да.
І парк Шевченка стане мобільним.
Так.
А яка доля естради? Там от багато людей так само проводить вільний час, приходять з дітками, там відбувається багато концертів, але взагалі от навіть ті самі лавки, вони були не в кращому стані, наскільки ми пам'ятаємо. Чи плануєте ви якусь там реконструкцію з літньою естрадою, з зеленкою так званою?
На даний момент робиться проєкт. От маємо певні наробітки. І це питання на черзі. Після того зараз є гарячі питання, такі як шахово-шахматний павільйон.
Завершуємо громадські вбиральні, тобто цей рік у нас обов'язково, я думаю, вже в середині літа, а то й раніше, громадяни не будуть шукати потаємні місця в парку,
Там ще є потаємні місця.
а будуть використовувати нормальні європейського зразка громадські вбиральні.
Я пам'ятаю, минулий рік ми коли зустрічались, якраз піднімали тему вбиралень, тоді озвучувались такі немалі суми, бо справді зробити реконструкцію, ну, якби це впирається в бюджет. Я думаю, що цього року вам навряд чи його підвищили, так, на парк, навпаки, в цілях економії.
Ну, я вам скажу так, що наш мер дуже піклується парком, взагалі він дуже любить парк. І робимо все можливе, щоб такі роботи були прискорені, максимально коротші терміни завершити. В тому числі і плануємо зробити адміністративне приміщення, додати йому нормальні кольори, зробити зовнішні стіни. Все ж таки це центр парку, має бути все представлено.
Ну, зараз має такий музейний вигляд.
Так. Ну і шахово-шахматний павільйон так само плануємо. Найближчим часом проєкт вже готовий. Стоїть питання реалізації проєкту.
А скажіть, будь ласка, а як парк переживає буревії? Те, що можна реконструювати там гойдалки, вбиральні, приміщення – це одне, а жива природа, дерева. І зважаючи на таку погоду, непевну, яка у нас тривала і трималася весь цей час, як це позначилось на рослинах і на парку?
Буревій пошкодив нам вдоль каскадів верби, майже повністю зміс клен в районі верхніх кортів, вирвав з коренем голубу ялину, якій близько 15 років, достатньо рідкісну рослину. Але ми все ж таки з колективом прийняли рішення її назад підняти, закріпити на трос, додати певні засоби стимуляції кореневої системи.
І як вийшло?
Поки надіємося на те, що приживеться назад. В крайній мірі, один корінь. Коренева система взагалі у ялини розлога, тому, ну, є всі шанси, що вона буде жити.
Минулоріч проводив парк, відзначав День озонового шару і було проведено висадку дерев. Як наразі почуваються ці саджанці?
Ну, були неприємні моменти. Ну, взагалі-то, неприємних моментів цей рік був саме пов'язаний з крадіжками, неодноразовими крадіжками.
Крадіжками в парку.
Так. І, ну, можна вважати, що близько 100, вкрали близько 100 кущів. Буквально за період Початок березня до кінця квітня. Той період, коли можна висаджувати рослини, от якраз і вкрали. Ну, на даний момент сторожа контролюють це питання. От, одного навіть чуть не спіймали. От, втік, кинув пакета з рослинами, втік.
А невідомо, хто це викопував рослини, хто їх крав.
Ми неодноразово зверталися до органів міліції, але крім того, що один раз проходив патруль, ніяких дій не відбувається зі сторони міліції. Ну, будемо знову звертатися, плануємо встановити камери ночного відеоспостереження. Все ж таки центр парку він має бути не з простими рослинами, а з нормальними декоративними, гарними рослинами. От ви бачили центр парку, вже у нас багато є і не простих туй, а зразка такого польського, привитих. Є в нас і кипарисовики, є в нас і азалії вічнозелені. Ті всі рослини можна вкрасти.
А не виникало бажання посилити охорону парку чи забезпечити якийсь патруль? Все ж таки от проводиться робота, щоб вберегти навіть від вандалізму, ну, елементарно і предмети паркові, і гойдалки, і ті самі лавки, так, і ну, за фонтани, я не знаю, вони так в бідовому трохи стані. До речі, це могло бути наступне питання. Рослини ті самі. Як влада, вона не хоче посприяти патрулюванню посиленому і вникнути в цю проблему?
Ну, то не перший рік на протязі, скільки парк існував, можливо, скільки я знаю, з 2000 року ще до минулих директорів таке було. І колись парк охороняли не 5 сторожів, як зараз, а охороняли 10-15 було сторожів.
5 сторожів – це на скільки парку гектар?
Да.
Скільки він займає?
Ну, загальна площа близько 26 гектарів.
І на 26 гектарів 5 сторожів.
Да. Ну, просто ми не можемо зараз тримати, по крайній мірі, от, до початку сезону, поки у нас єдиний прибуток – це атракціони. Ну, оренда, атракціони. На даний момент ми не можемо тримати велику кількість сторожів охорони. От, а крадії переважно діють у нічний період. Ну, від того, що, да, до того ж, я думаю, що вони роблять це не поодинці.
Ну, як зазвичай.
Двоє дивляться, чи не проходить сторож, а один викопує. Ну, на жаль, що маємо справу з крадіями.
Важко повірити в це в 21 столітті.
Так, але я думаю, що ми зробимо все можливе і передбачимо камери відеоспостереження.
Пане Андрію, як щодо фонтанів? Вони вмикаються дуже рідко, вони такі вже трішки давні, м'яко кажучи. Чи плануєте ви реконструкцію і як справи з водоканалом?
Це така вічна тема.
На даний момент, на 1 травня ми обов'язково запустимо фонтани традиційно. Да, є певні проблеми, зроблені вже проекти, приблизно пораховано, скільки то буде коштувати. Звичайно, будемо намагатися зробити фонтани таким чином, щоб вода не уходила, щоб нам не платити за ту воду, яка уходить.
Це зміна самого механізму запланована?
Ну, плануємо зробити циркуляцію води, тобто нижній каскад, з нижнього каскаду буде вода підніматися на верхній, і таким чином буде йти такий водорух, круговий То по кругу, да.
Тобто є надія вмикати їх не двічі за сезон?
Є надія запустити один раз воду і більше не запускати, да. Або просто робити підтримувати певний рівень.
Дуже буду надіятися, що це вдасться. Скажіть, будь ласка, які зараз першочергові проблеми стоять і завдання перед керівництвом парку, перед вами, які ви хочете проекти здійснити, такі от найближчі плани на майбутнє?
Найголовніше, я ставлю задачу провести повністю обрізку дерев. Адже обрізка була не зроблена до мого керування. І я планую обрізати для того, щоб не тратити багато сил, багато часу на прибирання листя. Щороку займає і великі трудозатрати забирає, і витрати в грошах.
Ну, з іншого боку, це зелений шар.
Так. Да, до речі, в странах Європи взагалі навіть заборонено забирати листя з парків, адже коли листя перегніває під час зими, воно залишає за собою ряд мінеральних і органічних речовин, зокрема там гумінових кислот, і завдяки тому сам процес підтримання парку є безперервним. Тобто воно живе організмом, ну, симбіоз в народі кажуть.
Пане Андрію, в парку була ще така біла пляма, це колишня пательня. Як з нею зараз ситуація? Що там буде? Чи вирішили вже те питання? Воно таке тягнуче вийшло, воно кілька років таким каменем висить на території парку, і там нічого не будується, і воно...
Ну, на даний момент там зараз проводять юристи паперові формальні роботи такі, щоб вона, орендар, взагалі договір закінчується 3 травня в них. До того часу ми просто не мали права, да, до того часу ми просто не мали права взяти і знести.
Цього року?
От вона має нам по закону передати по актам, ми маємо прийняти. От, ну, я надіюсь на те, що ми скажемо їй до побачення.
Ви вже собі, певно, десь там запланували, що буде на тому місці?
Вітерець ми плануємо, є пропозиції по влаштуванню там великого ролидрому для молоді. Ну, надіємося, що воно все реально. От, все можливе ми зробимо для того, щоб.
У нас спортивна хороша молодь, я думаю, що порожнім те місце точно не буде.
Так, я надіюсь так само.
Маємо вже завершення нашого ефіру. Хочу глядачам нагадати, що відкриття сезону у парку імені Тараса Шевченка відбудеться 1 травня. Так само відбудеться благодійний ярмарок «Весна прийшла», частина коштів з якого будуть скеровані на допомогу, на підтримку українській армії. Пане Андрію, можете ще кілька слів сказати нашим рівнянам. Я вам дякую за візит до студії.
Ну, я в першу чергу заспокою рівнян. В парку 1 травня відкриється сезон. Я всіх запрошую відвідати атракціони. До речі, у нас цей рік є оновлення, у нас по парку їздить паровозик на бензиновому двигуні. Тобто можна провести таку екскурсію і для дорослих, і для дітей, об'їхати майже весь парк.
Ну, чудово.
Запрошуємо вас відвідати, обов'язково спробувати новий атракціон. Всі атракціони безпечні, я вас запевняю. Тому чекаємо вас. Чим більше ви будете до нас ходити, тим краще буде в парку.
Дякуємо, пане Андрію. Глядачам нагадаю, що у нас у студії був Андрій Черепанов, директор об'єднаних парків культури та відпочинку міста Рівного, і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Почуємось і побачимось на телеканалі «Ритм». На все добре.
Бачите.